Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя, як і завжди у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
До Астани не солоно ївши. Єлисавет Баскет впевнено перемагає чемпіона Казахстану. 9 медалей на ювілейному турнірі. У Кіровограді провели 20-й Кубок України з традиційного карате. Сильні духом. Як в обласному центрі відзначали Міжнародний день інвалідів.
Клас є клас. Зі старими знайомими зустрілися у чергових поєдинках вищої ліги кіровоградки з Єлисавет Баскет. Віце-чемпіон України двічі зіграв з кращою командою Казахстану, яку зовсім нещодавно впевнено обіграв у фіналі міжнародного турніру. Чи вдалося кіровоградкам знову обіграти тигриць з Астани, знає Олександр Сметанко.
Приручили тигриць. Єлисавет Баскет у двох поєдинках поспіль обіграв чемпіонів Казахстану БК «Тигри Астани». З нинішнього сезону наш нещодавній суперник по фіналу Кубка голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка виступає у чемпіонаті України. Як і в переможній для нас фінальній грі міжнародного турніру, кіровоградки без проблем обіграли суперниць і у чемпіонаті. Обидва поєдинки проходили за схожим сценарієм. Краще розпочинали гості, потім перевага Єлисавет Баскет у класі та майстерності гравців ставала беззаперечною. У першій грі у складі Єлисавет Баскет кращою на майданчику була Аліна Ягупова, яка оформила свій черговий дабл-дабл – 19 очок та 10 підборів. Фінальна сирена зафіксувала 23-очкову перевагу кіровоградок 83-60. І у другому протистоянні суперниць початок поєдинку був за гостями. Тигри Астани навіть виграли першу чверть 20-12. Проте у другому періоді все стало на свої місця. Цю чверть Єлисавет Баскет виграв 34-6 і фактично зняв усі питання щодо переможця поєдинку. На велику перерву команди пішли за 20-очкової переваги кіровоградок. Цього разу дабл-дабл, 18 очок та 10 підборів на рахунку Катерини Ремаренко. 90-45. У другій грі наші дівчата були ще більш переконливими.
Сегодня немножечко неудачное начало получилось, но потом собрались, отработали и даже дали возможность сыграть молодым девчонкам, которые играют в основном больше за первую лигу и потихонечку прогрессируют.
Після впевнених перемог над тигрицями Єлисавет Баскет з гарним настроєм розпочав підготовку до другої у сезоні битви з чемпіоном України київським «Динамо».
Сучасне покриття в одну з кращих спортшкіл області. На сьогодні СДЮШОР номер 2 імені Верхоланцева – єдина споруда в обласному центрі, на манежі якої пізньої осені та взимку можуть проходити змагання з легкої атлетики, футзалу, бейсболу та софтболу. У нинішньому році за підтримки обласної влади тут повністю оновили систему опалення та зробили ремонт у роздягальнях. Наступним кроком повинна стати заміна застарілого покриття у спортивному залі, де тренуються та змагаються наші атлети.
Від школи до сучасної тренувальної бази. Керівник області Андрій Ніколаєнко побував у спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева. На сьогодні у стінах закладу тренуються представники таких видів спорту, як бейсбол, софтбол, легка атлетика, футбол, бокс. Щовихідних тут проводяться як міські та обласні, так і всеукраїнські змагання. Зношене старе покриття у найбільшому в області критому залі вже давно не витримує таких навантажень.
Однозначно ми будемо переглядати об'єм фінансування для цього об'єкту, тому що надзвичайно він важливий для взагалі спорту нашої області. А враховуючи те, що у нас є чудові результати, якими ми можемо пишатись по багатьох видам спорту, я впевнений, що створення більш сучасної такої арени, заміна покриття, яке ми бачимо, вже прийшло в негодність, воно дасть можливість і краще показувати результати, і, що головне, як ми вже казали, приймати гостей з інших територій.
За попередніми підрахунками, вартість нового покриття більш ніж 1,5 мільйони гривень. Після реконструкції цей зал може стати тренувальною базою для представників різних видів спорту.
Мова йде не тільки про лобіювання інтересів легкої атлетики, але й взагалі всіх видів спорту, які можуть тренуватися на цій тренувальній базі.
На сьогодні в Україні є лише три такі легкоатлетичні манежі, каже Геннадій Заболотний.
Кіровоград може до цього залучитися, і це дуже добре вкладається в комплекс будівництва стадіону «Зірка», зимова тренувальна база і таке інше. Тобто створюється вже такий замкнутий цикл для тренувань.
Відтепер вирішення цього питання на контролі обласної влади.
Ми дали невелике фінансування, але воно однозначно не задовільняє ті потреби, які є. Тому, враховуючи наявність такої арени, важливість і навіть її завантаженість за такого матеріального стану, потрібно знайти ці джерела.
Кіровоград в 20-те приймав Кубок України з традиційного карате. Змагання, які проходили у залі «Енергоспорт», зібрали більше 250 учасників з усіх регіонів України.
Дев'ять медалей на Кубку України з традиційного карате. 20-й ювілейний турнір традиційно провели у Кіровограді. Головною особливістю цих змагань була кругла дата, тому тут не тільки змагалися, а й підводили підсумки.
20-й кубок совпал с 20-летием нашей федерации. И вот в этот день мы празднуем ту дату, которая 20 лет назад создала вид спорта традиционное карате, создала федерацию традиционного карате. И сегодня мы подводим 20-летний итог нашей работы.
Головна мета змагань – відбір кандидатів до національної збірної.
Сейчас мы определим ну, лидеров наших соревнований. Эти лидеры войдут в состав национальной сборной страны, но это имеется в виду возрастные категории после 14 лет.
На змагання приїхали більше 250 учасників із 15 областей країни. За поєдинками юних спортсменів спостерігали кращі каратисти країни.
Вміти спрямувати спортсменів, особливо молодь, на правильне розуміння тренувального процесу, на правильне розуміння призначення практики карате. Суддя на татамі – це керівник процесу, від якого дуже багато залежить.
Олександра Літинська з Хмельницького карате займається 9 років. Дівчина неодноразова призерка чемпіонатів світу серед юніорів. Їй подобається атмосфера змагань у Кіровограді.
Як на мене, змагання, як завжди, все напружене, вся така дружня атмосфера, всі команди один за одного. Як завжди, все супер. Тут мешкає президент федерації, він намагається зробити, щоб все було якнайкраще для нас.
На турнірі кіровоградські майстри татамі завоювали 3 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Кращими командами кубка стали Луганська, Хмельницька, Кіровоградська та Донецька області, а також кримські каратисти. 3 грудня у всьому світі відзначають Міжнародний день інвалідів. Для Кіровограда у нинішньому році ця дата співпала із 20-річчям регіонального центру «Інваспорт». Із людьми, сильними духом, спілкувався мій колега Олександр.
У бібліотеці Чижевського нагороджували тих, хто здобув найбільшу перемогу – перемогу над собою та жорстокою долею. Тут зібралися біля 50 спортсменів-інвалідів, які прославляють Кіровоградщину на міжнародній та всеукраїнській арені. Так, Максим Циганок у нинішньому році став чемпіоном Європи з паратеквондо.
Стать чемпионом Европы, ну, это наша страна, в которой надо бороться, бороться и бороться. Поэтому пришлось выбарываться <laughs> до такой степени, чтобы завоевать титулы.
Саме спорт допоміг Максиму повірити у свої сили.
Раньше, наверное, тренеров очень пугало Сама деятельность инвалидов и их присутствие на тренировках, может, дети стеснялись, я без понятия, по каким причинам раньше не брали, сейчас, слава богу, люди как-то более начали к этому относиться правильнее, и сейчас, в принципе, почти на всех секциях можно участвовать, ходить, заниматься.
Його тренер Віктор Тихоненко каже, у бажанні тренуватися та наполегливості спортсмени-інваліди дадуть фору здоровим атлетам.
Многим нашим спортсменам здоровым нужно поучиться у этих людей, так как это люди сильные духом. Вот. В этих людей я, будем так говорить, с первого дня верил и верю и дальше. И я верю в то, что мы с ними дойдем вплоть до Олимпиады. И мы с ними поедем на Паралимпийские игры в 2016 году в Рио-де-Жанейро.
Нинішній рік був дуже успішним для наших спортсменів-інвалідів, говорить заслужений тренер України Олег Соколовський.
2013 рік – це рік Дефолімпійських ігор, які відбулися літні в Софії, де успішно виступили наші плавці Анна Товста і Ірина Терещенко, завоювали медалі срібні і бронзові.
Центр, який очолює Олег Соколовський, у 2013-му відзначає 20-річний ювілей.
Вагомий внесок спортсменів-інвалідів Кіровоградщини до лав збірної команди України з різних видів спорту. Тут у нас по спорту вищих досягнень досить пристойно ми виглядаємо.
Є у центру і проблеми, пов'язані із слабкою матеріально-технічною базою. Їх планують вирішити з допомогою обласної влади.
Є такі питання, які ми не можемо вирішити. Майже відсутня спортивна база. Ну, це питання, яке під силу вирішення адміністрації обласній.
У спортивному ж плані наступний рік обіцяє бути для вихованців центру «Інваспорт» багатим на різноманітні змагання.
Розпочалась боротьба за завоювання ліцензії на Паралімпійські ігри в Бразилію. На наступного року чемпіонати Європи і світу, де починається боротьба за виконання і отримання ліцензії для участі.
ФЕМ має талант. Під такою назвою провели у Кіровограді спортивно-розважальний захід, який не перший рік користується популярністю серед студентської молоді одного з найбільших вишів нашого міста.
Під знаком спорту та здорового способу життя у стінах Кіровоградського національного технічного університету провели традиційний для факультету економіки і менеджменту захід «ФЕМ має талант».
Ми це все проводимо під егідою здорового способу життя, тому що здоровий спосіб життя – це здоров'я наших студентів, нашої держави і всього нашого народу. Наприклад, сьогодні будуть такі номери представлені, як жонглювання з гирями, потім будуть спортивні танці, стріт-воркаут.
Хлопці. Ну і хочу сказати, що у нас на факультеті економіки і менеджменту дуже багато різних талановитих дітей, що займаються і спортом, і різними видами мистецтва. І, так сказати, цю традицію ми будемо і далі впроваджувати, показувати, що приходьте до нас вчитися, тому що у нас гарна база, гарна наукова, гарний спортивний зал, і ви зможете себе реалізувати і в особистому житті, і в житті студента.
Сьогодні на факультеті навчаються члени збірних України з бейсболу та софтболу, шинкіокушинкай карате, пауерліфтингу, інших видів спорту. Ось свою майстерність демонструють гирьовики. Головний тренер збірної області, чемпіон світу Сергій Шевченко каже, на захід прийшли, щоб підтримати вихованця федерації та популяризувати гирьовий спорт серед студентів.
Наш ученик детско-юношеской спортивной школы Дроздов Александр после окончания техникума поступил сюда в КИСМ. И поэтому, где ребята учатся, там мы стараемся и пропагандировать здоровый образ жизни и гиревой спорт. Надеемся, что здесь будет открыта секция.
Ще одна висхідна зірка силових видів спорту, студент другого курсу Ігор Тюленєв займається пауерліфтингом.
Я займаюся сам спортом у залі КНТУ в секції пауерліфтингу. Ну, вже 2 роки тут займаюся, тому що, ну, я поступив перший і другий курс. А взагалі займаюся 4 роки вже і хочу сказати велике спасибі своєму татові, який є мій тренер. Він мастер спорту міжнародного класу з важкої атлетики. Я вже виповнив КМС по пауерліфтингу. Результат 180 кг жиму лежачи.
А от Руслан Стасів вже під час навчання обрав такий поки що екзотичний для обласного центру вид спорту, як американський футбол. Сьогодні він виступає у складі команди «Кіровоградські бізони» та входить до резерву національної збірної.
Я вот пришел в прошлом году, ну, как бы не сильно таки физически подготовлен. Сейчас повезло и пробился в резерв сборной Украины по американскому футболу, который довольно-таки успешно развивается.
Родзинка свята – показові виступи воркаутерів. Богдан Піліпенко – турнікмен зі стажем. Стріт-воркаутом хлопець займається 3 роки.
Це свобода. Ми займаємося де хочемо, на чому хочемо і коли хочемо. Нам не потрібно кошти, щоб платити за спортивні зали. І коли, ну, це взагалі дуже цікавий вид спорту. Крім змагань, ми можемо зустрічатися на різних заходах, там фестивалі, там пробіжки і знайомитися, знаходити нових друзів.
Спорт навчанню не заважає, а навпаки допомагає, говорять учасники заходу «ФЕМ має талант».
Я занимаюсь спортом в свободное время. То есть, получается, я после учебы иду как бы на спорт, занимаюсь, отдаюсь полностью в клубе, развиваюсь, как бы, так сказать, духовно.
В останньому місяці 2013-го ми розпочинаємо знайомити вас у гостєвій рубриці нашої програми з героями спортивного року. Кіровоградська велогонщиця Олена Демидова досить стрімко та несподівано увірвалась на спортивний Олімп. Вона піднімалась на п'єдестал пошани змагань у Португалії, Чехії та Італії. З нашою олімпійською надією та її тренерами спілкувався мій колега Олександр Сметанко.
Для нас, для Кіровоградщини, успіхи у велоспорті дійсно завжди були чимось таким особливим, тому що Олександр Симоненко, який сидить поряд зі мною, дійсно є зіркою, скажімо, без перебільшення, світового масштабу. Ми знаємо, що він був срібним призером Олімпійських ігор, триразовим чемпіоном світу, але, от, на жаль, після того, як Олександр завершив свою кар'єру, знаєте, такий от вакуум був. Були спортсмени непогані, які успішно виступали на чемпіонатах України, там міжнародних стартах, але не було таких великих успіхів. І от нинішній рік став роком прориву. Олена Демидова успішно виступила і на змаганнях з треку, і на шосейних змаганнях. При тому взяла от ці медалі, які ми бачимо зараз тут. Дві з цих медалей Олена здобула на трекових змаганнях, це був чемпіонат Європи серед молоді, і ще дві на шосейних змаганнях, одна на чемпіонаті Європи і інша, от це головна медаль, мабуть, на чемпіонаті світу. Олена, давай згадаємо, як це було, і розпочнемо, мабуть, все-таки з трекових змагань, тому що саме тут ти вперше вже заявила про себе як про спортсменку європейського рівня.
Первые соревнования проходили в Португалии на треке, была командная гонка, заняли второе место. После того в тот же день я ехала переследование, тоже было второе место. Потом сразу же оттуда мы поехали на шоссе, на Европу. В Чехии это было. Была третья на разделке. После того через месяц мы поехали на чемпионат мира, и третья в групповой гонке была. Еще хотела рассказать про Португалию на треке. Могла бы заработать золотую медаль, просто командная гонка с переследованием была в один день. Получается, после финиша командной гонки сразу стартовало переследование. Если бы хотя бы было на следующий день, то можно было бы бороться за золотую медаль.
Також поряд з Оленою Ольга Заворітня, яка стала одним з головних творців її перемоги, тому що знаємо ми тренера, роль у вихованні спортсмена важко переоцінити. Скажіть, а от нинішній рік дійсно для неї став проривом, а от чому? Чому не минулий рік? Як вдалося от саме у 2013-му вийти на такий рівень, коли Олена стала однією з кращих в Європі, у світі серед молодих спортсменів?
Лена пришла к нам к секцию, когда ей было 11 лет. Она пришла с братиком на год старше. Они вдвоем были такие, как два мишки маленькие, старательные. Но она все в свое время очень такой была доброжелательной, старательным ребенком. Все время она как бы стремилась к результату. И впоследствии это вы все видите в настоящее время, это все эти результаты налицо.
Лена много раз была чемпионкой Украины на шоссе, на треке, на байке, мастер спорта на шоссе, на треке, на кроссе и маунтинбайке. Лена также была сборницей Украины. Ну, как бы так, в прошлом году она выезжала первый раз на чемпионат Европы и там заняла 54 место. Это было первое как бы выезд за границу. Но после того нас хотели забрать ее в сборную. Ну, как бы так, мы старались с Александром Ивановичем Заворотним, это мой муж покойный, старались ее сохранить, ну, чтобы она была у нас до того уровня, чтобы она была уже функционально готова и повзрослела, и было ей намного проще и легче, чем больше ее сохранить. И в прошлом году у нас было принято такое решение, чтобы Лену отдать, ну, к сборной, подсоединить к сборной, к Базину, чтобы она прошла там курс подготовки такой со сборной Украины. И в этом году Лена заняла, вы сами прекрасно уже знаете, 4 медали. Это очень серьезный результат. Это 8 лет на Украине не было таких результатов. Это первый результат в этом году после, ну, восьмилетней давности.
Також сьогодні гість нашої програми Юрій Симоненко, людина, яка дуже відома і не тільки, от, скажімо, таких от колах любителів велоспорту, а взагалі спортивних колах. Юрію, як директор школи номер 1, в якій займалася Олена Демидова, що ви можете сказати про те, от, наскільки були помітні її задатки тоді, ще коли вона рахувалася в вашій школі, як такого спортсмена, який з часом може бути не просто там рядовим, скажімо, атлетом, а зіркою?
Ну, вы знаете, когда дети приходят заниматься в школу, изначально они вроде бы как все одинаково выглядят. Но некоторые из них вот выделяются. Вот такими вот была вот Лена, она выделялась со своим братом своим трудолюбием, то есть отношением к спорту, посещаемостью тренировок. То есть как бы вот в ней было, знаете, как искорка в глазах, вот видно, что рвение и трудолюбивость, то есть за счет этого как бы вот она и шла к этому результату. То есть нельзя было сказать, что она сразу превосходила всех физически, то есть как бы, но из-за того, что она не пропускала тренировки, регулярно посещала, то есть отношение к тренировкам сразу же оно как бы было видно, что человек ту задачу, которую он поставил, что он ее обязательно достигнет. Ну и как мы вот видим, что не ошиблись, то есть свою задачу, которую она для себя поставила. Но я думаю, она это еще не максимальная ее как бы <coughs> цель выполнена. Но уже львиная доля Так сказать, запланированных результатов уже как бы дала свои плоды.
Ну, Олександр Семененко – людина, яка не потребує рекомендації, реклами в нашому місті. Олександре, от згадували вже про ваші перемоги, і от зараз можна якісь паралелі провести між перемогами вашими і успіхами Олени? Зрозуміло, що їй ще, скажімо, йти і йти до ваших вершин, але все-таки.
Хочу сказать то, что мой первый спортивный успех на международной арене пришел тоже мне на чемпионате мира по юниорам. Это было в Афинах в 92 году. У меня было две серебряные медали с юниорского чемпионата мира. Поэтому я думаю, у Лены все впереди. И я знаю ее, как она трудится, видел это воочию на тренировках, присутствовал. Ну и то, что мы еще постоянно общаемся с ее тренером, который ведет в сборной, с Базиным Сергеем Николаевичем. Я знаю, что он сказал, что следующий старт надо смотреть уже на Рио-де-Жанейро. То есть на Олимпийские игры 2016 года. Поэтому и вчера я разговаривал с тренерами со сборной, то в принципе она на сегодняшний день один из первых номеров в женском велоспорте, который будет защищать цвета украинского флага на Олимпийских играх по велоспорту в Рио-де-Жанейро.
Також сьогодні в нашій програмі Микола Прозира, який відповідав, я знаю, там багато років тому, але все-таки за технічне забезпечення збірної України з велоспорту. Ну і сьогодні займається фактично от саме ремонтом велосипедів, технічним забезпеченням, можливо, наших більш юних спортсменів. Але все-таки, я думаю, Микола, ви можете сказати для наших глядачів, все-таки, наскільки важливо сьогодні спортсмену, велогонщику мати якісний велосипед, який не підведе його там в найбільш такий важливий момент.
В 96 году работал со сборной командой Украины, именно с женской сборной я работал, с взрослыми женщинами. Ну, там неважно, то есть возраста были разные. И на уровне, допустим, 96 года и сейчас очень сильно вырос технический прогресс во всем. Допустим, раньше были материалы там одного класса, допустим, там оборудование, количество передач, да, было совершенно другое. Сейчас уже авиационные технологии, сейчас используются полимерные материалы, то есть материал такой сейчас, как многие у нас уже знают, не только там люди, которые имеют отношение к велосипеду, но и автомобилисты, это карбон, это углепластик, это простыми словами, это, ну, велосипед, который сделан, ну, из пластмассы, простыми словами, это очень легкий, надежный, ну и на нем сейчас, конечно, основная масса спортсменов ездит только на карбоновых велосипедах. Раньше, конечно, были велосипеды и хромомолибденовые, вот и Саша Симоненко тоже он выступал на хромомолибденовых, постепенно со временем, когда Потом они перешли на алюминиевые модели велосипедов, а потом уже перешли, соответственно, на карбоновый велосипед. В данный момент, вот, допустим, в этом году и вообще-то на протяжении, допустим, 5 лет, сейчас, конечно, люди, которые в сборной команде Украины, они совершенно по-другому обеспечиваются. У них сейчас на данный момент самый лучший инвентарь, в частности у Лены. И мы все прекрасно понимаем, результат зависит не только от функциональной подготовки моральной и физической спортсмена, еще во многом зависит результат от того инвентаря, на котором он выступает.
Олена, вже сьогодні ми на нашій програмі говорили про твою можливу участь в Олімпійських іграх. Нехай це буде аванс, але все-таки ми сподіваємося, що ти нарешті зможеш представити нашу область на Олімпійських іграх, де ми вже давненько не були учасниками навіть, і, можливо, навіть зможеш там стати призером.
Мне хотелось бы, конечно, поехать на Олимпийские игры. Буду стремиться, слушать всех тренеров, те, что сейчас мне помогают, тренируют, тренера сборной, вот Олю Васильевну, Юрия Сергеевича, ну вообще всех тренеров, что сейчас помогают, нас на базе тренируют. Буду стремиться, желание есть. Ну и тренироваться надо больше еще. Хочется на Олимпиаде выступить успешно, подняться на пьедестал, услышать гимн Украины.
Ви знаєте, коли ми пишемо наші програми, дуже часто от спортсмени говорять про те, наскільки їм важливо, коли там біля кромки поля, біля майданчика, біля татамі стоїть їх тренер і підтримує важку хвилину. На жаль, у велоспорті ми цього не бачимо, розуміємо, що є там певні фінансові проблеми, негаразди, але все-таки мені здається, що було б непогано, якби особистий тренер Олени був поряд з нею, і, можливо, навіть тоді ці медалі були б золотими.
Безусловно, хотелось бы, конечно, поехать с Леной на соревнования, хотя бы на все, не на все, а на некоторые, чтобы подсказать, поддержать морально и как бы, потому что в сборной как бы находится один тренер, который все-таки меньше знает состояние ее, ну, как бы состояние души и организма в общем. Как бы я работаю уже много лет с Леной, и я немножко по-другому подхожу к ней психологически, и это воспринимает она меня тоже как бы понимает и знает. Мне кажется, что я должна присутствовать с Леной на соревнованиях и немножко поддерживать. Но это пока нереально, потому что наши финансовые проблемы немножко поставили нас в такой тупик.
Олександре, ми розуміємо чудово, що от успіхи такі спортивні, вони виростають з того, що просто дитина приходить займатися в секцію, а потім, звичайно, все вже залежить від тренера, обставин, самої дитини. Все-таки, що потрібно зробити для того, щоб наші діти більш, скажімо, масово йшли в спортивні секції, займатися тим же велоспортом, наприклад, і, можливо, серед них побачимо ми і нових Олександрів Симоненків чи Олен Демидових.
В свое время, когда я начинал тренироваться, То у нас в каждой возрастной категории на чемпионате области участвовало, наверное, более 100 человек. На сегодняшний день у нас в велоспорте, ну, 30-40, если 50 человек наберется детей в определенной возрастной категории, то это уже считаем, что это уже успех, очень хорошо. Поэтому массовость нужна для того, чтобы, как говорится, повысить свой результат, ну, особенно наш в велоспорте. Пускай родители не боятся отдавать и приводят к нам в секции заниматься. И если даже они не станут все там чемпионами мира, там, ну, мастерами спорта они станут. Наверное, если будут тренироваться с самоотдачей. Ну и кроме этого, они просто вырастут здоровыми людьми.
Ну, підсумовуючи, хочу зазначити, що дійсно хотілося бачити наш велоспорт більш масовим, більш успішним. Ну, я думаю, що хотілося б все-таки побачити Олену Демидову на п'єдесталі пошани Олімпійських ігор. Я думаю, що всі присутні на нашій програмі зроблять все від них залежне, щоб дійсно Кіровоградщина нарешті була знову представлена на головних змаганнях чотириріччя.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.